Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чому все так складно. Ну, у кого і чого це буде стосуватися, нам покажуть карти. Якщо вам інформація підходить, то обирайте свій варіант і будемо розглядати це питання. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. На третій варіант вийшло дві карти, ми так і залишаємо. Тож, перший варіант, чому так складно у вас все? Десятка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, у вас наразі є якась або сімейна криза, або якісь розлади, сварки. Ну, можливо, це в когось просто партнер на відстані, або це якісь такі розставання, це не розлучення, а просто розставання, коли партнер від вас може бути на відстані. Взагалі, можливо, у вас, крім того, якщо це вас сімейні справи не цікавлять, то загалом можуть бути у вас якісь фінансові труднощі, і, можливо, якось негативно обставини на вас впливають таким чином, що вам, ну, це все не приносить задоволення, не ваш шлюб, не <clears throat> ваше фінансове положення, не, можливо, якісь у вас є такі, знаєте, сімейні турботи, які вас приводять у такий стан, тобто є невирішені питання. Наразі ви не відчуваєте в собі ресурс в тому, щоб ви це все вирішили. Ще, можливо, ваша родина якось негативно впливає на все, що у вас там відбувається в житті. А ще для когось актуально, що, можливо, ви просто розійшлися у своїх поглядах із тим, з ким би ви хотіли налагодити стосунки або контакти і вирішувати свої питання. Але через те, що кожен з вас має свою точку зору, ви не можете знайти якусь крапку дотику, де ви будете визначати, як вам правильно рухатися разом. Тому наразі ви не відчуваєте задоволення, і, можливо, це просто у вас є наслідком того, що ви десь попередньо занадто були щедрими. Ну, щось у вас було у надлишку, або ви понадміру витрачали фінанси, можливо, ви понадміру вкладалися в стосунки, але це не виправдало ваших очікувань, і тому у вас стало все так складно. Ну, і ще, можливо, хтось відчуває те, що ви нікому не потрібно і вам від того може бути нудно. Або взагалі <clears throat> ви підпадаєте під чужий вплив, вам можуть якісь недобрі розмови там доносити, а ви внаслідок цього перебуваєте в негативних емоціях і таким чином самі себе заганяєте у ті складні обставини, емоції і думки. Підказка для вас є така. Наразі вам просто потрібно прийняти ситуацію такою, яка вона є наразі.
І не намагайтеся щось змінити, тому що саме змінити наразі вам не під силу. Це не час для того, щоб ви на роботі розпочинали нові проекти. Краще приділіть увагу тому, щоб ви вирішили свої сімейні проблеми. Якщо ви відчуваєте, що є негативний вплив з іншої, з якоїсь, ну, з боку, тобто від інших людей, то вам також потрібно, можливо, з цим вже розібратися. Якщо ви будете тільки перебувати в тих негативних емоціях, якихось таких неспокійних енергіях, то ви взагалі не будете керувати тою ситуацією. І наразі просто всі справи відкладіть на потім. Краще відновіть свої ресурси, згадайте, що ви особистість, що ви самоцінність самі для себе. І лише коли ви будете відчувати впевненість у собі, ви зможете потім розмовляти і домовлятися, шукати компроміси в тих питаннях, які у вас поки що все так складно. Другий варіант у вас чому все так складно? Десятка жезлів. Тому що ви забагато на себе чогось узяли. Можливо, хтось узяв забагато обов'язків, хтось, можливо, просто вже втомився. І саме тут характерне є те, що ви на себе взвалили і тягнете, і вважаєте, що тільки ви там відповідальні, тільки ви можете вирішити всі питання, що вам так тяжко, вам немає ні допомоги, ні підтримки. Ні, це не так. У вас є і допомога, і підтримка. Головне, підніміть голову і подивіться, до кого ви можете звернутися. Тому що ті складні ситуації в більшому ступені ви можете створювати самі для себе. І ще, можливо, у вас, знаєте, забагато є обов'язків, і вони у вас виходять на перший план. А ви не те, щоб ви могли розслабитися, а через те, що у вас може бути багато роботи, ви прикладаєте багато зусиль і тому ну, змушені справлятися з тими труднощами, які у вас є. Звичайно, що ви зможете оці складності свої перебороти, і успіх у вас навіть можливий, якщо ви зможете ну, дещо там здолати у своєму житті. Ну, наприклад, ви знаєте, що у вас є до кого звернутися за допомогою, а ви вперто не хочете, а все самі тягнете, а потім тільки нарікаєте. Так зверніться за допомогою, вам допоможуть. Головне, проявіть свою дисциплінованість і свою наполегливість. Тому що якщо ви будете все самі так на собі тягнути, то можуть мати місце якісь проблеми у вас із вашим здоров'ям через перевантаження. Тому підказка для вас є така. Наразі ви взяли на себе занадто багато. Вам необхідно розуміти, якусь межу своїх можливостей для того, щоб у вас просто не було того вигорання, після якого у вас взагалі буде спустошеність. Навчіться розподілювати обов'язки і, можливо, вам потрібно поміркувати, чи варто брати вам на себе більше, чим ви можете те все винести. Ну, а ще, можливо, якщо у вас є акцентованість, наприклад, ви зосередились тільки на роботі, забули, що у вас там є ще родина, сім'я, то це може у вас викликати складності. І навпаки, якщо ви приділяєте забагато часу для спілкування у суспільстві, можливо, у якихось інших там справах, ну, те, що, можливо, потрібно було б і відкласти, або взагалі воно не потрібне в житті, щоб було. А ви туди свою увагу зосереджуєте, від цього може у вас страждати робота, і тому вам тяжко, у вас накопичується багато справ, а витягнути вам буде дуже важко. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Чому у вас все так складно? Два аркана вийшли. П'ятірка жезлів і дев'ятка жезлів говорять для вас про те, що, можливо, ви захотіли зайняти якусь лідерську позицію, і ну, такі у вас були бажання, щоб ви показали, чого ви гідні. Але в той сфері, де ви хотіли б себе розвивати або проявити, є конкуренція. Це не підла конкуренція, ні. Це просто люди, які мають такі самі здібності, як і ви, і можуть скласти вам гідну конкуренцію. Тому ще от це я по п'ятірочки сказала, а по дев'яточки я хочу ще сказати, що вам потрібно взагалі звернути увагу на повсякденні справи і на якісь свої обов'язки, тому що якщо у вас будуть виникати якісь ситуації протиборства, де вам доведеться відстоювати свої права або ну, показувати ваші вміння, то вам потрібно бути і на висоті, тобто професіоналом своєї справи, тому що у вас дві карти конкуренції, де вам, можливо, доведеться доказувати свою професійність, свою кваліфікацію і, можливо, за таким чином ви для себе будете заробляти свою репутацію. Взагалі, у вас якийсь такий емоційно напружений може бути період, коли ви будете відчувати або втому, або, можливо, те, що на вас певні обставини дуже тиснуть. І вам взагалі для того, щоб здолати оці труднощі, які виникають, вам потрібно сконцентруватися на тих справах, які будуть виникати у вас одразу. Ну, тобто, в цей день у вас виникла справа там щось полагодити або приготувати. Зробіть його, не відкладайте на завтра, не накопичуйте до того, щоб потім у вас було якесь вигорання. Тобто не варто відкладати щось на потім, а вирішувати все по мірі надходження тих справ. <clears throat> Але це не час у вас для нових починань, тому що у вас Якісь є незавершені справи, які вам потрібно для початку завершити, і лише потім ви зможете діяти далі. Тож у вас в більшому ступені можуть складності виникати у сфері професійної діяльності, у робочих питаннях або у питаннях соціуму. В меншому ступені взагалі це буде стосуватися вашої родини. Тому тримайте свою репутацію, можливо, підвищуйте свою кваліфікацію для того, щоб ви могли дійсно бути конкурентно спроможними.